Наскільки вам важливо забезпечити гідний дохід для себе та своїх близьких? Якщо для вас це важливо і ви погоджуєтесь, що зараз це особливо актуально для більшості українців, вивчіть цей сайт до кінця. Проект OGGI DOGGI дає можливість за лічені місяці досягти доходу, який обчислюється п'яти-шестизначними цифрами. Як саме? Почнемо з продукції. OGGI DOGGI – це унікальні розвиваючі товари для дітей, створені на основі новітніх технологій. Їх не можна буде купити ніде, окрім як на сайті OGGI DOGGI, і лише будучи партнером компанії. Приклади попиту на цю продукцію дійсно вражають. З початком війни інноваційний продукт Брайти у рекордні терміни зібрав двадцять мільйонів гривень на допомогу українським дітям, які постраждали від війни. Цифровий всесвіт українських супергероїв став національним хітом. Було продано понад шістнадцять мільйонів одиниць продукції. Брайти зайняли перше місце в рейтингу App Store і Google Play Market в Україні, випередивши Roblox і Brawl Stars. двісті сімдесят п'ять тисяч унікальних книжок «Аліса в країні див» із застосуванням технології доповненої реальності було продано лише за десять днів, що перевищило європейський статус бестселера у двадцять сім разів. У Малайзії інноваційний витвір українських розробників, книги з доповненою реальністю «Аліф» та «Софія» продалися тиражем двадцять п'ять тисяч екземплярів за один тиждень. За ними щодня шикувалася черга з десяти-п'ятнадцяти осіб. Чим це пояснити? Сучасних дітей все більше захоплює цифровий контент з можливістю використання планшетів та смартфонів. Їх інтерес до класичної розвиваючої продукції, популярної в минулому, значно впав. OGGI DOGGI відроджує цей інтерес, створюючи продукцію нового покоління, що поєднує класичні товари з передовими технологіями. За дев'ять років унікальна продукція, створена в Україні, принесла радість мільйонам дітей та їхнім батькам по всьому світу. У США, Польщі, Індонезії, Австралії, Південній Кореї, Бразилії, Колумбії та в багатьох інших країнах. Роботи компанії були відзначені престижними міжнародними нагородами, а сама компанія-розробник включена до топ десять найкращих компаній в світі у своїй галузі. Наша перемога у війні відкриває перед нами нові виклики в економічній та технологічній сферах. Проект OGGI DOGGI розроблено з метою допомогти тисячам українців, які постраждали від війни, забезпечити собі та своїм близьким гідний дохід. Приймаючи рішення підтримати проект OGGI DOGGI, ви зможете не лише добре заробляти, а й зробити свій внесок у досягнення нашої спільної мети – процвітаюча Україна. Ви нам потрібні. Приєднуйтесь!